У Ф М Л повертається. В цьому випуску ви дізнаєтесь все про українську футбольну медіалігу. Історію створення, перші кроки, інтриги, емоції та конфлікти. Також ми поділимось з вами планами на новий сезон. Ви готові до сюрпризів у другому розіграші? Отже, цей випуск про українську футбольну медіалігу. Поїхали!
Після того, як проєкт «Ігніс» почав реалізовувати свої медійні амбіції і цілі, ми зрозуміли, що маємо створювати майданчик, на якому такі самі медійні команди матимуть можливість грати між собою, знімати контент.
Ми мали усі ресурси для того, щоб створити крутий медіапроект. Була абсолютна впевненість у тому, що з такою командою ми зможемо створити лігу, яка приверне увагу широкої аудиторії і створить новий вектор у розвитку україномовного контенту.
Я був впевнений, що Медіаліга точно стане успішним проєктом з точки зору маркетингу. Перше, тому що Медіаліга – це об'єднання команд, де в першу чергу грають блогери, зірки, медіадіячі, які постійно знімають контент. Це їх життя. Тобто ми розуміли, що це буде як сніжний ком, який сам себе розвиває.
Спочатку була ідея зіграти товариський матч проти збірної коміків. Коли ми вже почали трошки занурюватись у внутрішні процеси, скажімо так, вартість трансляції, організаційні моменти, місце проведення, рефері, коментатори і так далі, ми зрозуміли, що нам це встане в деяку копійку. Тоді вирішили трохи переформатуватись в плані того, щоб, якщо вже треба витрачати кошти, чому не зробити мінімальний медійний турнір?
Я як зараз пам'ятаю, мені приходить повідомлення від Дані Білого. Він запрошує мене на якийсь футбольний матч благодійний, яких тоді було багато. Я брав участь тоді, і ми грали коміки з рухом, і Ліга за життя організовувала благодійні матчі. І Даня вирішив зробити подібний матч і скидає мені запрошення. Якраз в цей період ми м, намагалися придумати формат медіаліги. Я запросив Даню Білого в офіс і запропонував йому об'єднатися, взяти його ідею, що люди можуть своїми донатами змінювати хід матчу, робити заміни, грати без офсайдів, зараховувати голи, бити пенальті, якісь смішні шоу-історії інтегрувати в футбольний матч. До речі, дякую йому, бо він, ну, взагалі, не зволікаючи, сказав: да, це класна ідея, благодійний проєкт «Медіаліга», я із задоволенням підтримую. І він якийсь час був, грубо кажучи, креативним директором «Медіаліги». Тобто це його ідея, яку він нам передав безкоштовно, для того, щоб ми її реалізовували.
На той момент ми вибрали шість медійних команд, які могли б теоретично взяти участь в нашому чемпіонаті, і це були збірна коміків, збірна артистів, Ігніс, Армат, Профан та Хлопаки. Шість команд.
Медіаліга ще цікава тим, що в ній беруть участь найрізноманітніші команди.
І це не тільки включає, що вони з різних міст, різна філософія, різні підходи до роботи, різний стиль гри, різна кольорова гама, різний контент, різні формати, різні зірки. Це все неповторні команди, за якими ще цікавіше спостерігати, коли вони між собою взаємодіють і створюють якісь колаборації.
На той момент, напевно, найсильнішою медіакомандою футбольною була збірна коміків. Це команда коміка Артема Дамницького, де грає дуже багато коміків з різних проєктів: Ліга сміха, ка ве ка, стендап ком'юніті і так далі. І ми хотіли з ними грати тоді ще товариський матч. І Ксюша Твердохліб, яка тоді працювала у нас в агенції, якій я сказав про цю ідею, вона каже: так давай ми зустрінемося з Артемом Дамницьким і поговоримо з ним. Ми зробили Zoom, наша команда, був Артем, ми запропонували різні варіанти, і Артем каже: а давай, Антон, зробимо, нащо нам зараз шукати партнерів якихось, під яких ми будемо підлаштовані, давай ми просто візьмемо, на першому зумі людина каже, і інвестуємо свої гроші. І от після цієї зустрічі ми розглядали медіалігу не як бізнес-проект, а в першу чергу як благодійний проект підтримки зе ес у. І оця концепція з, з матчем зірок і з зміною ходу матчу за донат, вона ідеально лягла. А в цілому за п'ять турів ми зібрали більше мільйона гривень, по-моєму, мільйон двісті чи мільйон триста, передали п'ять автомобілів і медичне обладнання від, на той час, нашого партнера Медіаліги Vision Store.
Для того, щоб зібрати кошти мінімум на один пікап, важливо правильно вибудувати контент-стратегію, контент-план, якісно зняти, вчасно опублікувати та задіяти відомих людей, аби ці новини про збори розповсюджувалися як можна на більшу аудиторію.
Ми вирішили вибрати одну зі стратегій – це залучення е, діючих футболістів ще. Андрієвський, е, Караваєв, Дячук. Е, до нас приєдналися такі легенди футболу і збірної України, як Шевчук, Хачеріді, Гармаш, Алієв, Мілевський, Селезньов. Таким чином ми залучали не тільки аудиторію блогерів, а ще й футбольну аудиторію.
Завдяки такому майданчику, як Українська футбольна медіаліга, ми можемо бачити на полі одночасно Мілевського, Селезньова, Алієва, Морозюка, Федорчука, Кополовця та багато інших футболістів, які раніше грали за національну збірну, які грали в Лізі чемпіонів. І ми бачимо, що їм це дійсно дуже цікаво, вони розвиваються медійно, вони отримують друге дихання в своїй професійній кар'єрі. Завдяки цьому ми маємо необмежений потенціал і величезний інтерес аудиторії в Україні.
На всіх інтерв'ю ми кажемо, що е, саме Артем Мілевський перший долучився до медіафутболу і до медіаліги, і таким чином підтримав. І от після Цього після зустрічі з Артемом я зрозумів, що екс-футболістам в цілому медіафутбол дуже цікавий, і для них це нова можливість знову почати проявляти себе.
Если начать сначала, то вообще, ну, Коля Морозюк, понятно, вот там Рухи давно они начали, но изначально вообще начал, ну, как бы я, да, всю эту движуху такую глобальную, да, и все тоже смеялись там, что, что Хачериди тоже рассказывал, да, блядь, что это, блядь, где он там, куда он там пошел играть. Там, я уверен, и там Жека Селезнев, там, и, и Саныч тоже там что-то, я не, ну, не помню, высказывался, не высказывался. Там Дэн Олейник, все так что-то смотрели, вот, что это такое. А потом смотрю, такое проходит время, там Жека Селезнев в формате, ну, Алич в профане, думаю, там потом Дэн Олейник поехал играть в Steel Cup, Сережа Рыбалка приехал играть, как Джокер они приезжали вообще на U A Steel Cup, говорю, Тарас Михалик, там Федя. Ну, ничего себе, ну так и чё вот, <laughs> ну, как бы смеялись. Но это приятно, с одной стороны, приятно, что как бы, ну, люди посмотрели, но и включились, и, и Вацко, и э, Степаныч Цыганык тоже вот э, за рентген. Это круто. Прикольно быть именно первопроходцем. Это очень интересная история, да, э, с медиафутболом. Мы потихоньку растем, растем. Очень это классно.
Ми були на зборах з «Динамо» півтора місяця на зимових зборах, і коли виходили на тренування, футболісти «Динамо», ті самі Ярмоленко, Буяльський, Піхальонок, яких знають усі, навіть люди, які не слідкують за футболом, вони питають, як там пройшов той матч, як там відбувається тренувальний процес. Якщо ми говоримо про старт медіаліги, про перший сезон, про те, коли медіафутбол лише починав е, зароджуватися, е, вони з деякою підозрою е, звертали увагу на цю течію. Зараз вже після того, які охоплення, які охвати збирає е, медійний футбол, е, він завоював авторитет та повагу навіть з боку професійних клубів, тренерів та футболістів.
Перші два тури для нас були, можна сказати, тестовими, адже це нова дорога, ми знайомились з аудиторією, і аудиторія знайомилась з нами. І український глядач насправді дуже вимогливий, тому що була альтернатива цьому контенту, і нам треба було з перших турів зразу гучно заявити про себе, що, в принципі, нам і вдалося. І дуже цікаво також спостерігати динаміку розвитку. Це все шлях, який ми з першого туру е, покращували, і кожен раз ми на одну сходинку вище заходили. І ми можемо бачити, як останні тури – це вже дійсно дуже цікаві ігрові дні з гарною трансляцією, з гарними реферами, з гарними якостю газону, роздягальнями, інфраструктурою. Звісно, це за підтримки наших партнерів, яким ми дуже вдячні.
Основна проблема в першому чемпіонаті медіаліги полягала в тому, що п'ять пацанів Без якоїсь підтримки фінансової намагалася розвивати і організовувати великий чемпіонат, в якому в моменті беруть участь там сотні людей. В цілому такий зараз важкий період, коли будь-який захід організувати досить важко. Я вже не кажу, якщо, якщо це спортивний захід з глядачами, з регламентом і з досить серйозними фінансовими інвестиціями. І під кінець першого чемпіонату Медіаліги ми почали співпрацю з Фавбетом в рамках Ігнісу, нашої команди, як офіційний партнер команди. Я вважаю, що ми досить професійно показали себе за весь час. Ми виконали там всі кей пі ай, всі обіцяні результати, навіть більше. І таким чином е, показали свою змогу е, рости і розвиватися в медіафутболі в цілому, як е, саме медіакоманда не футбольна, а як агенція, як е, команда зі створення медіапродукту. І от нещодавно ми з ними провели перемовини з приводу підтримки другого сезону Медіаліги. Вони дуже позитивно на це відреагували. І зараз ми на етапі підписання договору вже офіційного контракту. І я впевнений, що з цього моменту Медіаліга заживе новими фарбами. Взагалі компанія Favbet, вона зараз, напевно, основна рушійна фінансова сила медіафутболу в цілому, бо вона підтримує основні команди Рух Медіа Тім, Армат, Ігніс, і розвиває медіафутбол. І от зараз вже допомагає нам з розвитком медіаліги. І це не може не радувати, це дуже круто, що є бізнес, які бачать потенціал, вкладаються і, а вже ж таки, отримують з цього результат і охоплення, ті, які їм потрібно для їх маркетингових цілей.
Для будь-якого стартапу, для будь-якого проєкту, який щойно зародився або зароджується, дуже важлива зовнішня підтримка. Підтримка, можна сказати, старших товаришів. Якщо ми говоримо про партнерів першого сезону Медіаліги, то дуже великий вплив, дуже великий внесок в розвиток цього проєкту вніс футбольний клуб «Динамо Київ», який давав не лише фінансову підтримку, але й підтримку в вигляді інфраструктури. Ми говоримо про УАФ, який надав шикарну інфраструктуру. Важко уявити, де б могло це відбутися краще, ніж на стадіоні в центрі міста Банніково, куди з'їжджалися усі команди. Це також і букмекерські контори, це партнери, які надавали воду, які надавали енергетичний ресурс. Тут насправді відкрита дорога для усіх векторів бізнесу. Від малого до великого, як ми це і бачили по першому сезону Медіаліги. І найцікавіше, найголовніше те, що кількість цих спонсорів, вона дійсно зростає.
В цілому медіафутбол не закінчується лише на медіалізі. Дуже круто, що є в медіафутболі конкуренція. Чудовий приклад – це ю ей Steel Cup, Це Олег Шпур і проєкт Рух Медіа Тім, один, я вважаю, з найсильніших проєктів взагалі медіафутболу, які теж паралельно з нами почали розвивати медіафутбол. Вони створили медійну команду і створили кубок на основі кейсу європейського Ліги Піке Кінзліга. Там трошки інший формат від медіаліги, він відрізняється тим, що, по-перше, там шість плюс один, тобто менше поле, менше ворота, і це більш динамічний футбол. Там трошки інші правила, там є картки, наприклад, є синя картка на дискваліфікацію на п'ять хвилин. Е, є картки, які дають тобі якісь привілеї, наприклад, пробиття буліту, зміну кількості гравців. Взагалі початок е, матчу відрізняється тим, що починається він не команда на команду, а один на один. Саме Олег Шпур і ю а Steel як бренд почав просувати і готувати е, національну медіакоманду, збірну, на оцей великий світовий чемпіонат. Вони вже двічі представляли Україну на Кінзлізі, у них трошки не виходило, але для України це початок. Саме тому ю а Steel вибрав напрямок розвитку саме ем, в цьому форматі для того, щоб готувати національну збірну під формат шість плюс один.
Я вважаю, основною наразі задачею перед нами стоїть зробити медіафутбол, ігри, зйомки і це все стабільним, постійним, щоб команди могли без перебоїв знімати контент, грати і давати якісь показники своїм партнерам. І в контексті цього ми вже запартнерились з ю а Steel, вже підписуємо меморандум про те, що наш турнір підтримує їх, їх турнір підтримує нас. УФМЛ буде грати навесні і восени, ю а Steel влітку і взимку. Ми будемо в форматі одинадцять на одинадцять, ю а Steel з зими починають грати в форматі сім на сім. Тому це все, на мою думку, має перетворитись в такі стабільні ігри. За рахунок різних форматів це буде більш цікаво. На ю а Steel зможуть грати більш професіональні люди, на УФМЛ будуть грати більш медійні, адже ми, наша ціль зробити так, щоб в, там, в перспективі кожна команда могла виставляти на поле одинадцять медійних гравців і без проблем мати змогу конкурувати навіть з такою великою кількістю медіагравців на полі.
Якщо виділяти один матч з першого розіграшу української футбольної медіаліги, я б, мабуть, виділив матч Ігніс Профан. Це, мабуть, такий був медійний бум, оскільки це свого роду київське дербі. До того ж, де б ви ще побачили, коли Алієв грає проти Мілевського. Цей матч викликав дуже велику цікавість як і у глядачів, так і у журналістів, у преси, у ЗМІ. І дуже приємно було грати в цьому матчі, коли повністю заповнені трибуни. Поруч бігають люди з камерами, які хочуть зняти ці історичні кадри.
Напевно, найгучнішим інфоприводом в медіалізі це став матч Алієв проти Мілевського. Алієв в складі Профану, Мілевський в складі Ігнісу як тренер тоді грав. Я пам'ятаю той момент, коли вони обнялися після матчу, і для мене це був максимально теплий. Хоч Алієв мені тоді був мало знайомою людиною, але мені було дуже приємно, що саме Медіаліга як проєкт не тільки там, це дуже важливо, допомагає армії, допомагає розвитку дитячого спорту, але ще і, знову ж таки, об'єднує старих друзів. Це було дуже мило. Більше того, тоді на той матч приїхав ще й Селезньов, і я пам'ятаю, що оця подія, зустріч трьох друзів, трьох легенд професійного футболу того часу, вона досить сильно взірвала інфопривід, інфопростір. От тоді всі точно зрозуміли, що медіаліга вже на такому рівні, що рано чи пізно це стане майбутнім.
Я думаю, что со временем, не думаю, а уверен, что медиафутбол переплюнет У П Л во всем. Та съемка, тот ажиотаж и, как говорится, те эмоции, знаешь, они, как говорится, они лучше, чем э, в профессиональном футболе. Я думаю, что медиафутбол — это будущее украинского футбола.
Сумарні охоплення медіаліги четвертого-п'ятого туру були понад десять мільйонів. А такі великі охоплення були наслідком правильно вибудованих інфоприводів. Наприклад, ми створювали прес-конференцію перед запеклим протистоянням Мілевського і Алієва. У нас була е, презентація Мілевського в ролі тренера в матчі проти Армату, де грав Євген Селезньов. Були, звичайно, відео, які прям е, зайшли аудиторії і набрали дуже велику кількість е, переглядів. Наприклад, як Жан Беленюк кинув з прогиба Антона Скуратова. Наприклад, сварка Мілевського з рефері набрала понад п'ятсот тисяч переглядів. Або рукостискання Мілевського і Алієва більше ніж мільйон. Також не варто забувати покер Євгена Селезньова в одному з матчів за Армат, який теж сподобався аудиторії, і цю подію підхопили дуже багато ЗМІ.
Після того, як Міля і Алієв зіграли матч один проти одного, наша мрія про те, щоб об'єднати їх в одній команді, не давала нам спокійно спати. Ми подумали, що це було б легендарно з точки зору гучності інфоприводу і взагалі Міля, Алієв в Ігнісі. Ще рік тому про це навіть неможливо було б подумати, а зараз ми реально сидимо і роздумуємо над тим, як це реалізувати, що для цього потрібно і так далі.
У него были договоренности с Профаном. Э, Как только все это закончилось, я говорю: Сань, ну что там, привет, что ты решил? Он говорит: дай мне два дня, три, я тебе дам ответ. Ну и все, мне как бы прошло три дня, он набирает, там никакой конкретики нету. Он мне сразу сказал: если, ну, ты будешь играть на поле, то есть это вот тренер, там, там, президент, говорит, типа, заканчивай всю эту движуху, типа, давай, если мы, ну, если ты говоришь, типа, что мы играем, типа, вместе, то я прихожу тоже. Ну, я ему пообещал, что весной, <laughs> как он мне называет сейчас, позывной «Весна», <laughs> вот, и я им пообещал, что вот выйду на поле, мы вместе, как в старые добрые времена, там будем э, творить вещи на футбольном поле.
Я очень всем вам благодарен, то, что вы сделали эту пресс-конференцию, то, что вы сделали этот матч. Я вам всем благодарен. То, что, знаешь, ну, я такой человек, знаешь, мы всегда с ним дружили, как говорится, и по сей день мы дружим. Но вы сами знали, что вы видели, в каком Тёма был раньше, был состоянии. Я очень рад тому, то, что он с этого вылез, то, что он с этого Эвереста спустился. Он туда очень долго лез, но он спустился. И из-за этого, как говорится, я и перешел э, в Ігніс. Благодаря своему, потому что я, я знаю, сколько мы многое вместе с ним прошли. И я сюда и пришел, в первую очередь, и помочь, как говорится, не помочь, а чтобы команда Ігніс развивалась, и в первую очередь, чтобы э, все хотели, чтобы мы вместе снова сыграли в одной команде. Вот из-за этого я сюда и пришел. И слава богу, что мы сейчас вместе, слава богу, что Ігніс развивается.
Коли Алієв все ж таки перейшов до нас в команду, Мілевський взагалі розкрив крила, почав, почав повністю викладатися, знову стрибати в підкатах на тренуваннях, на іграх. І це, це повпливало дуже сильно. Я думаю, Алієв є великим фактором мотивації для Мілевського, щоб той набирав форму, і вони дійсно зіграли на полі разом. Попереду за Ігніс грає Алієв, Мілевський і Кополовець. Що, що може бути взагалі краще в контексті футболу, в контексті медіафутболу і взагалі в контексті Ігнісу? Це мрія.
Мне было интересно, как мы будем взаимодействовать, вспомним ли мы былые моменты, когда мы играли в «Динамо Киев» в одной команде, как мы разыгрывали наши комбинации. Мне было, стало это очень интересно с его приходом.
Медіафутбол вже досягнув такого рівня, що, як і в професійному футболі, тут з'явились свої трансфери. Наприклад, Морозюк перейшов з Руху в Профан, або з Профана в Ігніс перейшов Алієв. І це гучні трансфери, які викликають великий резонанс в ЗМІ, і про нас уже пишуть, про ці трансфери пишуть. І це дійсно яскраві інфоприводи, які привертають увагу людей.
Вже зараз, там, навіть коли ще немає якихось юридичних контрактів і чогось такого, але це все вже в процесі в медіафутболі, команди намагаються, скажімо так, перекупати, перебивати пропозицію, запрошувати. Для прикладу, Морозюк. Ми два місяці вели з ним перемовини, він вже був у нас на тренуваннях, вже грав за нас і був частиною команди нашої, але потім Профан вирішив включитись. Він вибрав Профан. Але я вважаю, що це для, ну, глобально для медіафутболу це краще, бо Якщо навіть в теорії подивитись на ситуацію, якби в Ігнісі був Мілевський, Алієв, Кополовець, Морозюк, то в профані не було б нікого. Який би був інтерес слідкувати за тим самим профаном? Треба, щоб кожна команда мала людей, які цікаві аудиторії, щоб кожна команда мала екс-професіональних легенд.
Чому вболівальники мають слідкувати за медійним футболом? Це дуже класне запитання насправді, тому що тут ви побачите те, чого не побачите в професійному футболі. Десь ті емоції, яких вам не вистачає в професійному футболі, десь те закулісся, яке ви не можете побачити через певні традиції або консерватизм деяких клубів. А тут ви можете перебувати, ви можете відчути себе дванадцятим гравцем цієї команди. Це якщо говорити про вболівальників, чому вони мають слідкувати за цим. Якщо говорити про сам футбол, медіафутбол, то, звичайно, він відкритий для усіх. Медіафутбол – це така штука, яка поєднує, поєднує абсолютно усі спільноти. Від бізнесу до професійного спорту, від естради до популярних блогерів. Ми можемо побачити на полі в рамках одного поєдинку, товариського, благодійного поєдинку, найвідоміших співаків, акторів, футболістів, експертів, блогерів, навіть журналістів.
Ну, дійсно, всі люди, які якось пов'язані з футболом, були якось, як, чи якимось чином пов'язані з медіалігою. Е, вже ж таки, за цей рік, за один рік, ми, я вважаю, досягли дуже великих успіхів. Від того, що, що це взагалі таке і чим ви взагалі займаєтесь, чому ми повинні це дивитися, до того, що зараз більше десяти легенд футболу грають в складі різних команд, блогери, зірки естради, співаки, політики, олімпійські чемпіони, всі підтримують медіафутбол, тому це тільки питання часу. І я вважаю, що як і з точки зору бізнесу, так і з точки зору глядачів, це вже цікавий проєкт, на який варто підписатися, за яким варто слідкувати. Там вже є своя історія. Вон, Медіаліга, вона об'єднує друзів, вона м, робить якісь конфлікти, вже якісь сварки, вже якась історія, є соціальна ініціатива. Тобто люди, які дивляться, вони не просто спостерігають за проєктом як за шоу, вони таким чином допомагають м- армії.
Ми знаємо, що досі українська молодь слідкує за російським медіафутболом. Ми маємо давати конкурент цьому продукту, і саме цим ми і займаємось. А ви як глядач, як підписник, як вболівальник кожної команди або окремо Української футбольної медіаліги, або окремо ю а Steel, ваша, наша задача Дивитись це все, підтримувати, лайкати, коментувати, скажімо так, допомагати розвиватись командам, щоб через деякий час ми розуміли, що українська аудиторія слідкує за українським медіафутболом і не розпиляється на те, куди дивитись не треба, я вважаю. Попереду нас чекає другий розіграш Української футбольної медіаліги. Зараз вже доволі серйозні, я б сказав, дуже серйозні компанії зацікавлені і вірять в медіафутбол, що дає нам змогу планувати це все на календарний рік, робити тури в різних містах, не тільки в Києві. Ми в другому розіграші розширимо кількість команд. Рух Медіа Тім доєднається до нас, вони вже це підтвердили. Я вважаю, це та команда, яка сто відсотків має бути у нас в лізі, як одні із провідних і лідерів, скажімо, медіафутболу.
У мене на цю медіалігу, <laughs> особисто у мене, дуже серйозні очікування, бо особисто я вступив в парі з Денисом Олійником. Він виступав на U A Steel Cup в складі Рух Медіа Тім. І з Славським, це гравець Рух Медіа Тім, який зараз в лавах З С У служить. Ми забилися, що якщо Ігніс виграє Рух Медіа Тім, то Денис Олійник виплачує дві тисячі доларів. Якщо Рух Медіа Тім виграє Ігніс, то я оплачую Денису Олійнику тисячу доларів. Поспорили з Славським на дві машини на З С У. Знову ж таки, що в будь-якому матчі, першому, якому ми зіграємо, якщо та команда, яка виграє, вона отримує від іншої команди два автомобілі, два пікапи на З С У. Тому я дуже хочу, щоб після першого матчу з Рухом я їхав на двох машинах, як Жан-Клод Ван Дамм, і в руках так тримав дві тисячі доларів.
Я бажаю всім мирного неба, бажаю перемоги нашої основної і перемоги вашої улюбленої команди. Підтримуйте медіалігу, підтримуйте медіакоманди, підтримуйте медіафутбол і взагалі футбол, адже це гра, яка нас разом і об'єднала.
Шановні вболівальники, слідкуйте за медіалігою. Попереду нас чекає другий розіграш. Мілевський з Алієвим в одній команді, Рух Медіа Тім та ще багато сюрпризів, які ми для вас підготували.